Рональд Келлі, Нужник. Та все гаразд, хлопці, буде весело. Френк Беннет і Буба Коул перезирнулися. Обличчя у світлі жовтневого місяця – це дві бліді маски. Вони не знали, чому дозволили Майку Стінсону вмовити їх перепертися в таку далечінь на південний кінець Грін-Крик. Можливо, їм просто здалося, що Геловін проходив занадто нудно. Вони випили по кілька банок пива, які Майк поцупив із маленького холодильника в батьківському барлогу. Потім покаталися у дворі будинку директора середньої школи, після чого покидали яйцями в машини з мосту на федеральній трасі двадцять чотири. Чіпляючись за стебла пуерарії і переплетені гілки молодих кущів, трійця піднялася вгору вздовж берега. Там хлопці трохи перепочили. Підйом їх втомив, що було дивно, оскільки один був квотербеком, другий раннінгбеком, а третій лайнбекером команди «Ведмеді округу Бедлоу», яка ставала чемпіоном штату вже три сезони поспіль. Вони вирішили, що найбільше їх стримував алкоголь. А Майк почав пити ще до того, як підібрав їх на своєму пікапі «Шевроле ес десять» приблизно о пів на восьму вечора. Їхній безстрашний ватажок блиснув чарівною, трохи гордовитою усмішкою, тією самою, яка втягувала його в дюжину бійок і завойовувала дюжину дівчат протягом першого року в середній школі, і вказав через струмочок на лінію дерев і кущів ожини, що прилягала до нього. Ось воно, хлопці! Френк схопився за молоде деревце, щоб не тьопнути, подивився крізь неширокий порожній простір на вузьку дерев'яну будівлю, що стирчала на горі протилежного берега. Це нужник, розчаровано протягнув він. Ага, це точно. Майк зробив останній довгий ковток і жбурнув високу бляшанку в пересохле річище. Сьогодні буде день найвищої слави для нас. По-твоєму, зіштовхнути з берега якийсь старий нужник – це так весело? Запитав Буба. Брови на широкому і блідому, як місяць обличчі, невдоволено і спантеличено заворушились. Ага. Френк гидливо похитав головою. Що за фігня, чуваче? Який, який кайф це робити? А такий. Ми, сільські хлопці, завжди так робимо, відповів Майк. Це типу традиція така. Мій батько скидав нужник на Геловін, і його батько це робив. І наскільки я знаю, це останній такий туалет у всьому Бедлоу.
Буба роззирнувся навколо. Слухай, а це не земля старого Чамбера? Майк кивнув. Саме так. О, ні, сказав Френк. Краще вези мене додому. Я не збираюся зв'язуватися з цим старим пердуном. Усі знають, що відколи від нього втекла дружина, він став гіршим за скажену гримучу змію. Постійно тримає свій Ремінгтон тисяча сто зарядженим великим дробом і кулями і не соромиться смалити з нього в тих, хто заходить на його землю. Годі скиглити, як дівчисько, смикнув його Майк. Ми скинемо цей нужник у річку і вшиємося звідси ще до того, як він встигне підвестися з ліжка і натягнути підштанники. Не знаю, Майку, з сумнівом пробурмочав Буба. Отже, на полі я прикриваю ваші зади, а ви, коли доходить до справи, уже і в штани наклали, промовив Майк. З ображеним виглядом змахнув з очей пасма світлого волосся. Взагалі-то це прикро дуже. Френк і Буба перезирнулися, їм не подобалося, коли Майк ставив під сумнів їхню відданість, хоча на футбольному полі, хоч і поза ним. Ну гаразд, гаразд, нарешті промовив Френк. Давай покінчимо з цим і звалимо звідси якнайшвидше. Хлопці, я знав, що ви зрозумієте мене. З тріумфальною посмішкою Майк повів їх униз уздовж крутого берега, через струмочок і вгору протилежним схилом. Поки піднялися, дуже захекалися. Трійця зупинилася, роздивляючись будиночок. Споруда мала заввишки футів шість з половиною, тобто приблизно два метри. Завширшки п'ять. Стіни зі старих колод були накриті дахом із ржавої рифленої жерсті. У верхній панелі дверей на завісах був прорізаний традиційний півмісяць. У ньому не було нічого примітного, крім однієї деталі. Основу конструкції чотири рази оперезував товстий ланцюг, з'єднаний великою колодою. Поки вони стояли перед нужником, усередині щось ворухнулося. Дідько, Буба відскочив на кілька кроків, як ужалений. Там хтось є. Майк красномовно закотив очі. Ну так, ти що, ланцюга не бачиш? Можу посперечатися, Гаррі Гудині не ходить сюди відкрити Кінгстон. Очі здоровання лайнбекера підозріло звузились. Хто-хто? Ніхто, напевно, це опосум або єнот. Давай пхати його з урвища і вшиватися. Утрьох вони вперлися руками в східну стінку відхожого місця і почали штовхати. Нічого не трапилось, споруда не похитнулась. Ще раз, сказав Майк. Вони зробили другу спробу. Дошки тихенько рипнули, але конструкція не зрушила ні на дюйм. Ця стара халабуда наче з каменю побудована, промовив Френк. Що цей дідуган з нею зробив? Бетонний фундамент чи що під неї залив? Буба сам може зіштовхнути цю штуку.
Роздратовано сказав Майк і подивився на Бубу. Притулись до стіни спиною, друже. Уяви собі, що це красунчик-квотербек Калхоун. І насунься з усієї сили. Гаразд, Майк точно знав, на яку кнопку треба натиснути. Він знав, що Буба ненавидів Троя Ендрюса зі срібних тигрів Калхоун, який був навіть більшим гівнюком, ніж сам Майк, якщо таке взагалі можливо. Буба підпер богатирськими плечима кут дерев'яного нужника, уперся ногами у вкриту мохом землю і почав щосили штовхати. Від напруження обличчя його побуряковіло. Деревина затріщала, заскреготіла. Те, що утримувало нужник на землі, почало піддаватися. «Ну ж бо», – розсміявся Майк, – «скрути її!» «Тихіше ти», – цикнув на нього Френк і нервово подивився на темну стежку, яка вела до ферми Чамберса. Старий почує. «Ну й нехай чує», – випалив напівп'яний квотербек. «Я наскубу його суху дупу, якщо він з'явиться сюди і почне гнати мене». Майк і Френк стали дивитися, як Буба, сопучи нарешті, зрушив з місця нужник. Він повільно нахилився, потім дерев'яна конструкція покотилася вниз схилом і з гуркотом розбилася об кам'яне дно Грин-Крик, розлетівшись вибухом трісок із спотвореної жерсті. Незважаючи на небезпеку, на яку наражав усіх Майк Стінсон, видав войовничий гучний крик. «Так, знаходь і руйнуй! Ведмеді округу Бедлоу один, нужник нуль!» Френк не втримався і розсміявся. «Ти правий на всі сто, чуваче!» Місячне світло відкрило погляду те, за що тримався нужник. Широка, пласка плита сірого каменю з тріщиною. Зацікавившись, Буба підійшов і зазирнув усередину. Зазвичай у старих нужниках крізь дірку щось видно. Ну там купа вапна, обсипана туалетним папером і лайном. Але в тріщині, схоже, нічого не було, лише непроглядна темрява. «Що там?» – запитав Френк. «Нічого», – він підняв камінчик, що валявся поруч, і кинув його в тріщину. Вони прислухались, чекаючи удару каменя об дно, але не почули нічого. Не було жодних звуків. «Дивно», – сказав Буба здорово. Здоровань повернувся до них і знизав величезними плечима. Дірка, типу бездонна. Цієї самої миті Майк Стінсон і Френк Беннет помітили рух за спиною свого друга, де прямо біля його ніг зяяла широка тріщина в камені. А потім істота раптом притислася крі... протислася крізь дірку і нависла над Бубою, через що тристадесятифунтовий, тобто майже сто сорокакілограмовий, вигодуваний на стероїдах і бобах сімнадцятирічний парубок став схожий на трирічного карапуза.
Буба побачив приголомшений вираз на обличчях приятелів. Ви чого? Потім він повернувся і закричав. Воно чимось нагадувало кажана із тією різницею, що було блідо-сірого кольору, геть позбавлене вовна, та разів у двадцять, а можливо й тридцять перевершувало розміри будь-якого кажана, котрого йому коли-небудь доводилось бачити. Білі незрячі очі сліпо витріщалися на нього, поки він не закричав. Потім воно встромило вигнуті пазурі глибоко в його плечі, краючи вініл спортивної куртки і вчепившись у м'ясо та кістки під нею. Буба спробував пригнутися, рвонув убік, щоб урятуватися, але зусилля були марні, істота міцно тримала його, і він ніде не міг подітися. На очах у приголомшених Майка і Френка летюча потвора накрила широкою, утиканою іклами пащекою, коротко стрижену голову Буби й стулила щелепи. Почувся хрускіт кісток, і перекошене від жаху обличчя їхнього друга сховалося за кривавою завісою. Потім різко ривком сірої шкірястої голови істота зірвала голову Буби з шиї. «Що тут у дідька відбувається?» – пролунав вимогливий голос. Двоє школярів, які вижили, розвернулися та побачили дідугана Чемберса, який крокував стежкою в довгих брудних панталонах. Сиве волосся розвівалося навколо голови, як пух кульбаби. Укриті старечими плямами руки стискали напівавтоматичну гвинтівку Ремінгтон. Коли він дійшов до п'ятачка, де колись стояв туалет, обличчя його зблідло. «От лайно! Що ви наробили, молокососи бісові?» Майк уже не здавався п'яним. Дивно, як швидко людина тверезіє, коли найкращому другові відкушує голову якесь диявольське чудовисько, схоже на гігантського кажана. Що? Що за хрінь ця тварюка? Усі троє втупились в сіру істоту. Вона вишкірилася до них, поганяла по роті голову Буби, як цукерку, і нарешті проковтнула її. Не скажу точно, що це таке, синку, щиро промовив старий, але знаю, що воно не змогло звідти вибратись, поки ви не прийшли, не скинули кришку з тріщини в камені та не випустили його. Він сплюнув убік, підняв гвинтівку і націлив її на істоту, яка намагалася протиснутись крізь дірку іншу частину тіла. Ця клята тварюка вбила мою дружину й потягла її до своєї печери або лігва. Неважливо, коли вона сиділа на стульчаку чи читала журнал «Кращі будинки і сади». Я обмотав ланцюгом туалет, щоб тварюка не вилізла знову. Про дружину я всім розповів, що вона мене покинула, бо коли відверто, я не думав, що мені хтось повірить. Істота на цей момент уже майже звільнилася. Її права нога застрягла у вузькому кутку тріщини, яка, схоже, щосекунди ширшала. Бліде, схоже на кажана створіння, видало страшний пронизливий крик, від якого в них мало не луснули барабанні перетинки.
І розвело тонкі руки, демонструючи крила розмахом не менше двадцяти футів, тобто майже шість метрів. «Ви, хлопці, тікайте звідси», – заволав дідуган Чемберс. «Я їх затримаю, скільки зможу, і дорогою до озера, не до міста». «Але, але», – пробелькотів Майк, «жодних але, ворушіть дупами». Старий почав палити з гвинтівки, чергуючи великий дріб і свинцеві кулі на оленів, коли істота звільнила ногу й подалася вперед. Двоє юнаків не обертались, щоб перевірити, чи дідуган убив її. Вони зістрибнули з краю урвища і приземлилися в струмок, здійнявши фонтан бризок. Потім видряпалися на протилежний схил і, не відчуваючи ніг, почали продиратися крізь темні зарості, прислухаючись до пронизливих криків істоти. Потім гуркіт гвинтівки дванадцятого калібру замовк і відчайдушно заволав дідуган Чемберс. «От лайно», – думав Майк, пробираючись крізь кущі ожини. «От лайно, от лайно, от лайно». Наступної секунди Френк пронісся повз нього із швидкістю, яка приводила ведмедів до успіху вже кілька ігор поспіль. Не встиг він і оком змигнути, як раннінгбек вирвався вперед на добрих п'ятдесят футів, майже на п'ятнадцять метрів. «Стій, друже!» – заволав Майк. «Зачекай на мене!» «Пішов ти!» – відповів його друг, дедалі набираючи швидкість. У боці в Майка заболіло, але він не зупинився. Раптом зрозумів, що дідуган Чемберс більше не кричить, і тієї ж миті щось, обертаючись, пролетіло в нього над головою й приземлилось за кілька ярдів перед Френком. Предмет гепнувся на землю з сочистим звуком, і в місячному світлі Майк побачив, що це, це була права рука дідугана Чемберса, відірвана біля ліктя, кисть сіпалась і досі стискала Ремінгтон тисяча сто. Навіть після смерті пальці старого рухалися від панічного страху. Вказівний рефлекторно натискав на спусковий гачок, роблячи постріли з гвинтівки. Один такий постріл послав кулю дванадцятого калібру в ліву ногу Френка, розірвавши її трохи нижче від колінної чашки. Коли Френк упав, наступний постріл нашпигував його живіт великим дробом. Дробинки пробили м'язи преса і застрягли глибоко в кишках. Позбавлена тіла рука крутилася на землі, здійснюючи безцільні постріли в лісову темряву. Майк, не сповільнюючи руху, перестрибнув через поваленого товариша і помчав далі до краю лісу, і шосе сімдесят одразу за ним. «Повернись, Майку, сучий сину!» – заволав Френк позаду. «Не залишай мене тут!» Крилата потвора знову видала вереск, цього разу набагато ближче. «Пішов ти, Френку!» – крикнув Майк, тікаючи. Він подивився через плече назад, побачив того, хто скоцюрбився на землі, і гвинтівку в осінньому листі. Ще він примітив, як щось величезне, голодне і блідо-сіре, як щойно залитий бетон, пробирається крізь дерева з, ля... з лячною швидкістю.
Майк пробіг іще кілька ярдів, потім раптом опинився поза лісом і мало не послизнувся на гравій, яким був обсипаний поворот дороги, але зберіг рівновагу і перебіг двосмугове шосе до місця, де стояв його пікап. Коли він уже був біля машини і рвучко відчинив дверцята, у прохолодному вечірньому повітрі пролунали несамовиті крики Френка. Зачинивши дверцята, Майк із полегшенням побачив, що ключ у замку запалення. Його залишили там для якнайшвидшої втечі після нічної витівки. Запустивши двигун, Майк натиснув педаль газу. Коли він виїхав на шосе, у пам'яті спливло повчання Чемберса. Дорогою до озера, до озера, не до міста. Дідько з тобою, старий, подумав уголос Майк, я їду додому. Він знову почув крик Френка. Але хоч як дивно крики тепер долинали не ззаду, а звідкись згори, за хвилину злива гарячої крові пролилася на пікап, забризкавши лобове скло. Майк увімкнув двірники, але вони тільки розмазали червону рідину по склу, і видимість стала ще гіршою. Потім, за кривавим туманом, у світлі фар, він побачив, як просто посеред шосе приземлилася істота. В її нижніх лапах було затиснуте безруке і безноге тіло Френка Беннета. Хлопець був іще живий, він істерично волав, шкіра була зірвана з обличчя, і тепер воно скидалося на булькатий череп. Натиснувши на газ, Майк скерував величезний пікап просто на істоту. Радіатор вдарив потвору в груди, перекинув її через дах машини в довгий відкритий кузов. «Шевроле», небезпечно виляючи і мало не вилітаючи з дороги, помчало далі, розмелюючи колесами нещасного Френка. Майк насилу вирівняв кермо, пригальмував, озирнувся і подивився крізь заднє скло. У світлі габаритних ліхтарів він побачив у кузові потвору з тріщини в камені, яка намагалася піднятися. Була вона побитою і пом'ятою, але далеко не мертвою. Майк, розсердившись, набрав швидкість і вдарив по гальмах. Потвора втратила рівновагу, перелетіла через борт кузова і впала спиною на чорну поверхню шосе. Квотербек зупинився посеред дороги, потім переключився на задню передачу і поїхав назад, стрімко набираючи швидкість. Цього разу він переїхав істоту. Він страшенно тішився, коли почув, навіть відчув, як під вагою пікапа хрумтять і ламаються кістки і хрящі. Коли машина подолала перешкоду, Майк зупинився і крізь вимащене кров'ю лобове скло побачив блідотілу потвору, що нерухомо лежала на дорозі. Юнак полегшено зітхнув і знову поїхав уперед, об'їжджаючи істоту і мовчазний шматок понівеченого заюшеного м'яса, як колись, який колись був його другом.
Проїжджаючи повз дороговказ, ласкаво просимо до Коулмана, і прямуючи крутим спуском до рідного міста, Майк Стінсон думав, що вдасться знищити всі сліди нічної кривавої події, якщо заїхати на автомийку. І чи вдасться прошмигнути до своєї спальні так, щоб батько не дізнався, що сталося. Позаду, вдалині, рознісся звук, схожий на пронизливий вереск. «Це неможливо», – сказав він собі. «Ця потвора здохла, я сам бачив». Однак дорогою до передмістя Коулмана слова ді... дідугана Чемберса знову пролунали в голові. До озера, не до міста. Я їх затримаю, скільки зможу. Кров застигла в Майкових жилах. Їх вереск, нетерплячий, голодний вереск став голоснішим. Майк подивився у дзеркало заднього огляду і побачив, як місяць почорнів від породжених дірою під нужником жахіть, колись забутих, але яких уже ніщо не стримувало. Оповідання читав Зінченко Павло, дві тисячі двадцять другий рік.